Не дайте им давать
Чому ви берете інтерв'ю у координатора антимайдану? Чому ви берете інтерв'ю у координатора антимайдану? У людини, що працює на сепаратистів, людину, що працює на Москву? Поясніть мені.
Завдання.
Завдання редакції не пройде тут, розумієте?
Це не завдання.
Ідіть до неї додому і там беріть.
Це завдання контррозвідки.
Там беріть.
Регионы, ты посмотри, вам не стыдно?
Вона координатор.
Геть отсюда!
Ви розумієте, у кого ви берете інтерв'ю?
Геть! Геть отсюда! Геть, ганьба!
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 Геть отсюда!
Ганьба! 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 Да.
Геть отсюда!